Мене звати Діана Цимбрикевич, мені 11 років, я вчуся в 5 класі. Живу я в Франківську і як це починалося, це десь в 4 рочки я мала маленьке піаніно. І там були записані пісеньки, я грала їх по нотах. Ще моя мама грає на піаніно, і в нас було справжнє піаніно вдома. Я підбирала всякі пісеньки, у мене був абсолютний слух, і я мала в осінню, в жовтні, сольний концерт в Франківську філармонії. Я виступала з ансамблем «Кватро Корде» і з іншими колективами. І ще я в першому класі в музичній школі я брала участь у конкурсах, двох конкурсах імені Лисенка і «Юні віртуози» називався. Тоді я зайняла друге і третє місце. Потім вони проводяться через кожен, через, ну, ніби на, через рік. І в третьому класі я на конкурсі імені Лисенка зайняла гран-прі. Думаю, що ви знаєте, що таке гран-прі. Це ніби перше, друге, третє, а то перед першим гран-прі. І потім в цьому році теж я брала участь в цих конкурсах і їздила в Київ на конкурс, міжнародний конкурс імені Станковича. Там я зайняла друге місце в номінації скрипалі, струнно-смичкових. Що ж таке можна сказати?
Що ти відчуваєш завжди, коли граєш на інструменті?
Ну, я такий ніби, я відчуваю, коли я граю там, ну, мені всі твори подобаються, які я граю. Я відчуваю себе королевою, <laughs> так якби. І мені дуже подобається грати на скрипці. Я дуже люблю музику і дуже люблю слухати всякі твори.